Факти про підводну зйомку, яких ви не знали. Вода спотворює перспективу, тому об'єкти на знімках можуть виглядати більшими та ближчими, ніж насправді. Відчуття свого тіла у просторі та вміння позувати важливіші за вміння гарно плавати та пірнати. Для зйомки може використовуватися від двох до шести джерел світла. Щоб знятися в підводній фотосесії, не обов'язково вміти плавати, але в такому разі потрібно мати зріст від ста сімдесяти сантиметрів, не боятися пірнати та затримувати дихання. Вода в басейні трохи солона та має легку течію. У вас не вийде зробити два однакових кадри під водою, бо кожне занурення унікальне. Вода поглинає кольори, тому без спеціального освітлення та обробки фото виходять холодними та тьмяними, з синьо-зеленуватими відтінками. Якість техніки фотографа тут справді має значення. Чим більше ви напружені у воді, тим швидше спливаєте. Розслаблене тіло допомагає занурюватися глибше. Щоб впіймати гарний кадр, я знімаю зі швидкістю дванадцять кадрів в секунду. Який факт здивував вас найбільше? Наважились би на таку зйомку? А ще більше цікавого про фотографію дивись на моїй сторінці.